Ситуації. Гриценко пробиває. Удар неточний у виконанні двадцять сьомого номера. Але там був рикошет, тож арбітр призначає кутовий для Атлетіко. Гриценко. Невдала передача на партнера. Так, і ще одна жовта картка в нашому матчі. дванадцятий номер Роман Новаков отримує гірчичник. І знову саме в такому неігровому епізоді було показано жовту картку. Уже третє попередження у нашому матчі. Більше жовтих карток, ніж забитих м'ячів у цьому протистоянні. Гриценко зіграв на Новакова. Новаков. І забиває у підсумку Атлетіко вже третій гол Новаков. Відзначається результативною передачею, а Олег Дмитрюк переправляє м'яч у сітку на двадцять п'ятій хвилині. Отож три нуль. Атлетіко збільшує свій відрив у рахунку. І, звісно, що за такого результату стимулу вже важко буде сподіватися навіть на нічию. Особливо по такій грі, яку сьогодні демонструють у дебютному матчі цього сезону. Гравці у помаранчевих кольорах. Ще одна контратака для Атлетіко. Дмитрюк. І засильна передача у напрямку Пономаренка. Стимул переходить в атаку. Двох уже обігрує. Десятий номер Юрій Павлик. І далі порушення правил.
Так, і все-таки по свистку потрібно розігрувати цей штрафний. Павлик біля м'яча. Пробиває Павлик і приймає на себе цей удар стінка. Від Пономаренка рикошетом м'яч вилітає за лицеву. Кутовий розіграли вже футболісти Стимула. І ще один заблокований удар. Цього разу Дмитрюк стає на заваді цьому пострілу. Кошак.
Мяч стоит. Ну, только вы на пять метров отойдите, я буду читать.
Так, і Пономаренко отримує жовту картку. Ну що ж, вже третє попередження в пасиві Атлетіко. І знову ж таки, здається, за неправильно виконану заміну. Тобто знову не за якийсь там фол, не за якісь грубощі було показано жовту картку, а саме за ось такий проступок з боку Пономаренка. Багато жовтих у нашому матчі. Ну а що стосується безпосередньо результату на табло, то такий рахунок не може не влаштовувати Атлетіко. Має всі шанси команда номінальних господарів, щоб настільки впевнено розпочати новий сезон. І зовсім невдалий удар після розіграшу кутового у Миколи Кошака. Відверто зрізається м'яч у нього з ноги. Притула. Притула вкидає на ближнього. Котляр.
Голубєв. Голубєв втрачає м'яч. Кошак. І ще один удар відбувається, але удар зовсім не точний у виконанні Юрія Павлика. В принципі, грати ще достатньо багато часу, десять з половиною хвилин у цьому матчі. Але читається якась така зневіра уже у діях футболістів Стимула. Майже нічого в команди не клеїться в атаці. Можливо, зараз. А от, власне, і гол. Забиває все ж таки Вихрестюк три один і надія відроджується для Стимула. От тільки но я сказав, що нічого не клеїться в атаці, як а вдається забити гол. Перший для себе у новому сезоні на нашому турнірі Street Football Challenge Kyiv представникам Стимула. А ось відразу і другий гол міг забивати Вихрестюк. Але щастить у цьому епізоді Атлетіко. Просто неймовірне емоційне піднесення могли би отримати футболісти Стимула, якби зараз так миттєво забили і другий гол, і скоротили своє відставання до мінімуму. І так зараз потрібно брати тайм-аут, що, власне, і роблять футболісти Атлетіко. Отож, повертаються команди на поле. Аут на чужій половині поля виконує Стимул. Вихрестюк і ще один удар. Притула. Не без труднощів, але все-таки зумів перевести м'яч на кутовий. З доволі близької відстані пробивав Вихрестюк. Тож це становило таку серйозну небезпеку для володінь Притули. Кунда. Кунда зіграв на Вихрестюка. Вихрестюк під пресингом опиняється.
Аут розігрують футболісти Атлетіко. Ще один аут на користь жовто-чорних. Голубєв з ближнім розіграв. Але от далі Котляр помиляється. Була можливість для контратаки, а тим часом можливість така виникає вже в Атлетіко. І як? Як тут не забиває Атлетіко? три в нуль вихід. В трьох проти одного голкіпера виходили номінальні господарі. В підсумку наскільки ж невдалий пас віддає Котляр. Неймовірна просто невдача. Справжній провал у цій контратаці відбувся в Атлетіко. І звісно, що зараз, уже після того, як Стимулу вдалося розмочити рахунок, скоротити своє відставання до мінімуму, з подібними моментами все-таки більш бережно потрібно розпоряджатися футболістам Атлетіко. Інакше може виникнути така ситуація, що після матчу, після фінального свистка доведеться кусати лікті. А ось, власне, ще один момент. І вдається таки забити Гриценку. чотири один. От те, чого не вдалося зробити у попередній контратаці, робить Гриценко вже у наступній. Отож, Новаков віддає результативну передачу, а Гриценко знову збільшує перевагу своєї команди до трьох м'ячів. Отож, у Новакова вже друга результативна передача за сьогодні. У Гриценка це перший гол, а тим часом у Стимула була відразу можливість скоротити своє відставання до мінімуму. Але цим шансом не вдалося скористатись футболістам Стимула. Вихрестюк. Удар по воротах з-під захисника. Добивання! І в останню мить Пономаренко блокує удар у виконанні Юрія Павлика. Шість з половиною хвилин ще грати залишається футболістам у помаранчевих кольорах. Передусім їм, оскільки саме їм потрібно зараз додавати і, можливо, навіть робити диво. Без дива я особисто не бачу, за рахунок чого Стимул настільки солідну перевагу суперника зможе ліквідувати. Ну і далі вже після розіграшу ауту пробиває Маслов за меж штрафного майданчика. Удар зовсім невдалий з лівої ноги у сімнадцятого номера.
Притула. Притула вкидає на партнера. Грає на випередження Вихрестюка. Вихрестюк на порожній віддає. І забиває Павлик. чотири два. Знову до двох м'ячів. А вдається таки скоротити відставання в рахунку футболістам Стимула. У Вихрестюка уже гол та результативна передача у сьогоднішньому поєдинку. Шнуренко зіграв на Гриценка. Гриценко не проходить його передачу у напрямку Новикова. Павлик. Передача по флангу. Невдалий пас у виконанні автора поки що останнього забитого м'яча у цьому матчі. Останнього станом на цю хвилину. Вихрестюк. Вихрестюк не обігрує Новакова. Павлик. Технічно прибирає суперника. Павлик. І хороший момент іще один. Притула. Притула рятує свою команду таку відповідальну мить. Другий тайм на порядок потужніше в атаці проводить Стимул. В першій половині зустрічі мало що вдавалося команді у помаранчевих кольорах попереду. А от у другому таймі, особливо в останні хвилин п'ять-сім, моменти регулярно виникають біля володінь Притули. Бракує подекуди реалізації у завершальній стадії атак. Інколи Притула по-справжньому виручає свою команду. Інакше рахунок уже міг стати рівним у цьому протистоянні. Вихрестюк. А ось, власне, ще один гол забиває Вихрестюк. чотири три у нашому матчі і грати ще майже чотири хвилини. Ось, власне, і камбек вимальовується. Перший у новому сезоні у дивізіоні Challenge. Вихрестюк абсолютно в усіх голах своєї команди взяв участь. Два голи плюс одна результативна передача. Вихрестюк. Невдала довга передача від Кунди. Притула. Вперед кидає на Котляра. Котляр не обігрує голкіпера, але м'яч підбирає. Передача у центр і не очікував партнер такого пасу від Олександра Котляра.
Так, і, власне кажучи, Ілля Якимов отримує ще одне попередження. Вихрестюк набирає швидкість. Вихрестюк віддає на Маслова. І вдається відбитися Атлетіко. Котляр, потрібна йому підтримка у цій контратаці. Котляр декілька разів обкрутився навколо своєї осі. І м'яч таки зберіг. А зараз Якимов. Він вмикається. З м'ячем залишатиметься Атлетіко. Ні, аут на користь Стимула. Приблизно дві хвилини ще залишається у номінальних гостей, щоб вирвати нічию. Неймовірний просто другий тайм у виконанні команди у помаранчевих кольорах. Поступаючись нуль три та один чотири, команді вдалося повноцінну інтригу відновити. Маслов невдало спробував обіграти один в один. Зараз перехоплення на чужій половині поля. Пас не проходить і можливість для контратаки. Не проходить пас у виконанні Олега Дмитрюка. Так, і у нас, зрештою, розпочинається уже остання хвилина чистого часу. Тайм-аут уже попросили футболісти Стимула, але поки що в атаці Атлетіко. Дмитрюк. Так, і от, власне, зараз і тайм-аут бере Стимул. Остання хвилина вже розпочалася і, можливо, якісь тактичні перестановки, можливо, вихід п'ятого польового ми побачимо на ці останні секунди. Оскільки, дійсно, такий хід є абсолютно доцільним за рахунку чотири три.
Так поставь себе ближе. Не, не, не токи, бля.
Та я поставлю. <laughs>
Саня, все нормально? Да ты там как огурчик, да? Слушай, я тебе скажу, что было холоднее, мне кажется, да? Ну, серьезно.
Та можливо. Команди повертаються до гри.
Тим часом порушення правил. Перший фол, до речі, всього лише у другому таймі від Стимула. На відміну від першої половини зустрічі, коли по чотири рази сфолили обидві команди, в другому таймі все-таки більше гри у футбол ми з вами побачили. І передусім саме представники Стимула стали спонсорами цього видовища. Котляр. Не проходить його передачу у напрямку Гриценка. двадцять п'ять секунд. І з м'ячем Атлетіко на чужій половині поля. Ще один аут. Удар, рикошет і, власне кажучи, якщо я не помиляюся, з м'ячем буде залишатися саме Атлетіко. Кутовий, так, буде на користь команди у жовто-чорних кольорах. Немає завершального удару. Гриценко. Точнісінько у руки Єгору Кунді м'яч прилетів. Вихрестюк. Закриває він м'яч корпусом і тим часом друге порушення правил і вісім секунд іще залишається на останню атаку у Стимула. Вихрестюк. Вихрестюк сам пробиває Притула. Не зовсім впевнено, але таки зафіксував м'яч у руках, а от далі, далі ледь не привозить насправді Притула, і на цьому все. Отож, справжній бій, Стимул все ж таки дає своєму супернику. У другому таймі команда була близькою до того, щоб вирвати нічию, але в підсумку саме Атлетіко з перемоги розпочинає нинішню кампанію. Отож, чотири три такий підсумковий результат. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
А, ні, ні, якщо я перший.
Давай так. Тоже.
Отож, вітаю з перемогою. Хороший початок сезону. Скажіть, за рахунок чого вдалося здобути перемогу і, власне, чому в другому таймі от так відпустили гру з-під контролю, і суперник ледь не зрівняв?
Ну, при счете четыре один, наверное, появилась какая-то излишняя самоуверенность. Э, И начали, как говорится, не доигрывать в микроэпизодах, пропустили два. Э, Собрались, создали нервную концовку. Ну, соперник э, давил, старались, отбивались уже <laughs> в конце последнее время. Ну, не знаю, ну, если счет на табло, если мы выиграли четыре три, значит, мы были сильнее, значит, мы это заслужили. Соперник хороший тоже. Ну, сезон длинный, это только начало, поэтому будем смотреть, что дальше получится.
А які загалом можете окреслити цілі на сезон?
Э, Цели на сезон — получить удовольствие, поиграть без травм и занять выше, и и занять место как можно выше.
Що ж, дякую за інтерв'ю, бажаю успіхів. Отож, підсумковий результат, поразка за рахунком три чотири. Скажіть, чого забракло вашій команді, аби ну, хоча б на нічию витягнути цей матч?
Та мені здалося, що ми трішечки, напевно, там четвірки спочатку не так поділили, по-друге, там хлопці трохи не попросиналися, але ну, в другому таймі, в принципі, щось створювали, дуже багато не забили, я рахую, і це, напевно, привело до цього, тому що в цієї команди там було п'ять моментів, чотири гола, в нас було там десять моментів, три гола. Тобто, ну, оця реалізація трішечки не, не вийшла у нас досить.
А, а от в першому таймі, от чого саме не вистачило в першому таймі, щоб ось так же грати, ось так створювати момент, як це було по перерві?
Ну, мені здалося, що ми трішечки там четвірки перемішали, тобто і це вплинуло трішки на результат, тобто на нашу гру. Ну, ізначально, напевно, я там не, не так це зробив, тому ну, так, так вийшло. І перший тайм нам не, не вдалося гарно зіграти.
Які загалом, от, не знаю, цілі на сезон, завдання? Чи є, наприклад, мета потрапити в призери, чи, можливо, за чемпіонство поборотися?
Ну, звичайно, за чемпіонство. Це наша перша єдина поразка буде, тому якби я думаю, що якщо ця команда ще комусь програє, то чемпіоном станемо ми. Все, якби, ну, більше, більше ніяких цілей бути не може, тільки чемпіонство, тільки перше місце.
Що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів.
Два Коваленка Ігоря, поняв, хоча вони це один чоловік, я теж один.